Добрий день, пані і панове. Дуже хотілося сьогодні виступити з позитивною інформацією, бо в умовах агресії, яка зараз йде з боку Російської Федерації, країні важко. Важко владі, яка взяла на себе цей тягар, боронити країну, важко нації, важко всім нам. Тому нам потрібні позитивні емоції, позитивна інформація. Я хотів виступити тут з інформацією те, що бачив останніми днями, як нація з'єдналася навколо допомоги своїм військам, своїй армії. Від групи я мав доручення повідомити про те, що е, кілька депутатів, які мають за собою економічну структуру, співпрацюють з ними, перерахували кілька мільйонів на потреби війська. Це і Мартиняк, і Єремєєв, і Лабазюк. З іншого боку, хто не має таких коштів, сам безпосередньо поїхав в військову частину, як Юрій Шаповалов поїхав в Крим на Арабатську стрілку, на Чонгар і відвіз амуніцію. Я два дні тому був в Білій Церкві, в артилерійському дивізіоні, просто купив, купили ми рації і привезли. Був два дні тому в окрузі, збирали люди по три гривні. Я був в селі Велика Кам'янка. Велика Кам'янка втратила на Майдані двох, двох односельців вбитими. Понад вісімдесят чоловік було лише з одного цього села. Вони збирали, як і в Коломиї, по три гривні, по п'ять, по десять. Вони не дуже заможні для приборів нічного бачення для однієї з військових частин в Кіровоградщині. От так зараз нація допомагає своїй армії, своїм Збройним силам. І це я хотів розповісти. Але дуже буде прикро, якщо вся ця допомога для армії, вона буде як вода в пісок, якщо буде продовжуватися та бездіяльність з боку вищого керівництва Міністерства оборони. І те, що я бачив в Криму в військових частинах, я можу стверджувати, що нинішній виконуючий обов'язки міністра оборони некомпетентна особа, і він має бути підданий відставці. Але те, що нам зараз тут намагаються влаштувати, це ігра. Він що, отримав зараз вотум довіри, не здобувши двісті двадцять шість голосів за свою відставку? Панове, ну не ситуація, коли потрібно демонструвати такі ігрища. Ситуація, коли потрібно посилення виконавчої вертикалі влади. Потрібна ситуація, коли до Міністерства оборони прийдуть професіонали, а не за квотним принципом. Ви знаєте, нещодавно вкрали кілька днів тому Ігоря Воронченка, генерал-майора. От я його бачив в центрі, у нього в Сімферополі.
А він людина віддана, він людина патріотична, і він мені ще восьмого березня тоді розповідав про необхідність коридорів для виведення військ. Він восьмого березня це розумів, а Міністерство оборони це зрозуміло лише після рішення ер ен бе о, а до того не розуміло. Значить, у нас є проблема з вищим керівництвом Міністерства оборони. І, панове, у нас є проблема взагалі з силовим блоком. Якщо зараз б'ють а, учасників Майдану в Києві, на Київщині невідомі особи, очевидно, що це діють диверсійні групи. Де наші силовики і де їхній захист? Якщо нині виконавчій владі комусь не вистачає вміння, компетенції, чесніше подавати відставку. З боку нас, як депутатів, як парламентарів, потрібне посилення парламентського контролю. Я не розумію, чому інтелектуальний потенціал Верховної Ради не використовується. Якщо не може зараз виконавча вертикаль влади самостійно своїми повноваженнями впоратися, давайте створювати додаткові парламентські комісії для допомоги виконавчій владі. Ще раз кажу, зараз не час а, гратися, тому що ми перед набагато сильнішим ворогом, російським агресором. І потрібно зараз посилити виконавчу вертикаль. Ще раз повторюю, хто не може впоратися, потрібно подавати відставку, а Верховна Рада повинна посилити засоби парламентського контролю над виконавчою владою. Дякую за увагу.